За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою опиває тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.